Дрон для З С У. Ще один безпілотник передали в десяту бригаду в рамках флешмобу, який запустили на Коломийщині. Придбав квадрокоптер колектив районного центру первинної медико-санітарної допомоги.
За перші тижні флешмобу «Дрон для З С У» вдалося передати едельвейсам дев'ять квадрокоптерів. Один із них придбав колектив Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги.
До флешмобу «Дрон для Збройних сил України», започаткований Любомиром Олексійовичем Лужковим, головою Коломийської військової державної адміністрації, долучилися сто вісімдесят працівників Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги із чотирнадцяти амбулаторій, двадцяти семи ФАПів та адміністрації підприємства. Та придбали дрон «Мавік три» для передачі військовим десятої окремої гірсько-штурмової бригади.
Потреба у дронах для військовослужбовців залишається критичною, зазначає Олександр, офіцер десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Безпілотники без перебільшень рятують життя і допомагають наближати перемогу.
Хочу від командування та усього особового складу десятої окремої гірсько-штурмової бригади подякувати нашим медикам, які залучилися до флешмобу «Дрон для Збройних сил України». Також хочу їм подякувати не тільки за те, що вони долучилися до цього збору, а й за те, що вони постійно докладають зусиль, надають нашим хлопцям медикаменти, техніку.
Колектив районної первинки планує надалі підтримувати українських захисників. Медики закликають всіх небайдужих брати з них приклад і також долучатися до флешмобу «Дрон для З С У».
Надіємося, що цей е, маленький літальний апарат допоможе зберегти здоров'я наших військових, проводити розвідку. Слава е, захисникам України! Слава Україні!